Так. Сьогодні, <clears throat> сьогодні е, я хочу поговорити про нашу реальність. Тема якби нашої, нашої розмови сьогодні пойде е, про нашу реальність. Візьмемо, подивимося, е, як говорив про реальність Ісус. Що Він говорив про реальність? Глава двадцять четверта Матфея, шостий стих. Тут сказано: «Также услышите о войнах, о военных слухах. Смотрите, не ужасайтесь, ибо надлежит всему тому быть. Ибо восстанет народ на народ и царство на царство. И будут глады, моры, землетрясения по местам. Все же это начало болезни». Ісус е, розкрив про реальність. Він говорив про те, що услышите, будуть війни, будуть воєнні слухи. Тобто ми бачимо, що ми і сьогодні живемо в такій реальності, де є війни, де є різні воєнні слухи. Ми бачимо, що є епідемії, дуже багато болезней, дуже багато нещасних случаїв, дуже багато різних бедствий. От. Але він говорив: смотрите, не ужасайтесь. Ви почуєте про всі ці бедствия. Чому Ісус сказав: смотрите і не ужасайтесь? А Ісус сказав тому, що дуже багато людей живуть в ілюзіях. Що таке ілюзія? Ілюзія – це, така, це таке мишлення в чоловіка, яке не соответствує реальності. Люди живуть в такому мірі, в якому бедствий не існує. Люди сформували собі такі представлення о житті, в яких бедствий не існує. І коли приходить якесь бедствие, чи то воєнне бедствие, чи то землетрясение, чи то якісь епідемії, чи болезні, чи нещасні случаї, чи смерть родственника, у них зразу, у них зразу починається ужас, паніка, істерика. Тобто Ісус ясно говорив, що наше життя построєне так, що тут происходить і добро, тут происходить і зло, і неприятності происходять, і біди. Тому нам не потрібно бути в ілюзіях.
І думати, що на землі бедствия не проходять. Вся історія нам реально показує, що происходило і був період мирного часу, но і був період, в якому люди отримували різні бедствия. І ми ці бедствия бачимо постійно. Не треба бути якимось пророком чи якимось предсказателем для того, щоб розуміти, в який час ми живемо. Ми живемо в час, де люди навколо нас отримують, проходять різні біди, різні бедствия, в різних таких знаходяться, потрапляють в різні нехороші ситуації. І з цього состоїть наше життя. І з цього состоїть наше життя. І добре ми проходимо, і проходимо періоди, в яких нам не очень хорошо. І з цього состоїть життя. Якщо ви будете реалістом, ви будете реалістами, і коли ви почуєте про всі ці вещі, або воно щось таке приблизиться до вас, ви не будете ужаша-, ужас-, ужасатись. Ви реально розумієте, що з цього состоїть життя. Чого вам ужасатись? Якщо ви в ілюзії, то понятно, що ви при всякому бедствії у вас буде депресія, буде страх, буде безвиходність, тобто ви будете в тяжелому такому моральному положенні. Поэтому нам треба бути людьми, які живуть в об'єктивній реальності, формувати в собі реальні, е, реальність, е, поняття реалізму. <clears throat> Я хочу поговорити, е, я хочу поговорити сьогодні, продовжити цю тему і поговорити про те, що е, Господь показав мені, що м, прибри-, приблизився час, приблизився час, так, що деякі люди, або, ну, можна сказати, і багато людей, вони стоять на порозі того, що різні, різні біди, різні біди, різні страждання прийдуть в їхнє життя. Господь показав, що є люди, є люди, які через деякий час різні біди, вони просто прийдуть в їхнє життя. А вже в деяких і люди, і в деяких і прийшли. І прийшли вже ці, якби, страждання. Ну, якби що тут такого, що тут такого, якби, сверх такого естественного? Всі ми розуміємо, всі ми розуміємо, що ми проходимо такі періоди, де бедствия происходять. Ми проходимо такі періоди. І якщо аналізувати ті події, які, які зараз є, то можна легко предсказати, що часть людей, часть людей будуть потрапляти в такі бедствия. Нічого абсолютно сверхъестественного у цих откровеннях якби і немає.
Люди проходили історію бедствий, люди і далі будуть проходити ці, ці бедствия. Правильно? Правильно. Але що я хочу, що я хочу, на що я хочу особливо звернути увагу? Я хочу звернути увагу, хочу звернути увагу, що е, Господь, Він милостивий. На це я хочу звернути увагу. От, е, є люди, які, які стоять на порозі, на порозі якби бедствий. Біди прийдуть в їхнє життя. Можуть прийти тяжелые болезни, фінансові кризиси, матеріальні потери, можуть бути тяжелые аварії, можуть бути різні смерті, різні нехороші вещи. Але суть заключається в тому, що Господь некоторых людей хоче предупредить, хоче предупредить і тим самим уберечь. Розумієте? Тобто, моє слово направлено на те, щоб люди почули, а ті, котрі будуть чути це слово, воно коснеться їх, вони зрозуміють, що це слово для них, щоб коли люди почують, вони зрозуміють, що це для них. Тобто є люди, яких Господь хоче просто-напросто попередити і уберегти оцих бідствій. Процес, процеси запущені. Процеси, самі процеси, вони вже запущені. Біблія пише, Бог поругаєм не буває. Що посіє чоловік, то і пожне. Тобто люди не зможуть поругати Бога за те, що в їх щось нехороше в житті. Поругати неможливо. Бог е- не створює і не посилає для людини зла. Но те, що людина посіяла, вона мусить пожати в своєму житті. Бог поругаєм не буде. Що люди сіють, те люди пожнуть. Тобто є категорія людей, є категорія людей, яких Господь хоче уберегти оцих неприятностей. От моє слово якраз направлено на те, щоб люди почули і не допустили ці бедствия в своє життя. Е, я хочу прочитати, я хочу прочитати, я хочу прочитати послання апостола Павла, апостола Павла до Римлян. Це перша глава.
двадцять восьмий, двадцять восьмий, тридцять другий стих. Тут йде мова е, про таке. И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство. Так что они исполнены всякой неправды, блуда, лукавства, корыстолюбия, злобы, исполнены зависти, убийства, распрей, обмана, злонравия, злоречивы, клеветники, богоненавистники, обидчики, самохвалы, горды, изобретательны на зло, непослушны родителям, безрассудны, вероломны, нелюбовны, непримиримы, немилостивы. Они знают праведный суд Божий, что делающие такие дела достойны смерти. Однако не только их делают, но и делающих одобряют. Я прочитав е, із послання римлян, я прочитав, що ті люди, які не заботяться иметь Бога в разумі, тут сказано, мають превратний ум. Є здоровий, нормальний, повноцінний ум, а є ум превратний. І от коли людина робить всяку неправду, зло, сповнена злоби, користолюбія, убійства, обмана і так далі, Біблія говорить, що це превратний ум. Всі, хто перейшли на превратний ум і роблять усі всі вещи, они знают праведный суд Божий, делающие такие дела достойны смерти. То есть, с точки зрения Бога, таке поведение осуждается и достойно наказания. З точки зрения Бога, таке поведінка, така поведінка, такі діла достойна наказання. Я хочу прочитати ще, я ще хочу прочитати, ми вернемося до цього місця, але я хочу почитати, е, прочитати е, Єзекиїля. Я хочу почитати Єзекиїля, е, вісімнадцята, так, вісімнадцята глава, двадцятий стих. Тут сказано так. Душа согрешающая, она умрет.
Ви бачите? Тобто, яка інформація? Душа согрешающая, она умрет. Дальше написано. И беззаконник, если обратится от всех грехов своих, какие делал, и будет соблюдать все уставы мои, и поступать законно и праведно, жив будет, не умрет. двадцать третий стих. Разве я хочу смерти беззаконника, говорит Господь Бог? Не того ли, чтобы он обратился от путей своих и был жив? Ми розуміємо, що є наказання за гріх. І всі ці бедствия, вони як результат наказання за гріх. За грішне життя, за неправильне життя. І Бог каже, разве я хочу смерті беззаконника? Ні, він каже, я не хочу. Но чтобы он обратился в путей своих и был жив. Розумієте? Бог показав такий варіант, що бедствия прийдуть, прийдуть біди в життя людей. Прийдуть, і вони будуть приходити. І не, це не треба бути пророком, щоб це розуміти. Бедствия будуть приходити, тому що люди согрішають. Але некоторих людей Бог хоче, Бог хоче, е, щоб вони ізбіжали цього суда, ізбіжали цих неприятностей. Бог про це говорить. Ибо я не хочу смерти, тридцать другой стих, я не хочу смерти умирающего, говорит Господь, но обратитесь и живите. То есть неправильні поступки, неправильний образ жизни приводить Божий суд. Но Бог каже, не хочу нікого судити. Обратитесь и живите. То есть цель оцієї розмови заключається в тому, щоб люди змогли вийти з своєї ілюзії, перестроїти своє життя, і всі ці бедствия, які приходять, вони не прийдуть у життя е, цих людей. Які е, я хочу на основанні оцього послання римлян, я хочу звернути вашу увагу на, на те мишлення, яке не соответствує реальності. Тут сказано, и как они не заботились иметь Бога в разуме.
Що це означає? Це означає, що люди вскормили в собі таку ілюзію, вскормили стереотип такого мишлення, в якому Бога нет. Тобто в їхній реальності, в їхній реальності Бога нет. Вони живуть таким життям, як будто його не існує. Всіма возможними методами, способами вони ігнорують. Це соответствує реальності? Ми бачимо, що, ми бачимо, що якщо ви будете уважно вивчати життя, яке на землі, ви зрозумієте, що жити так, як будто Бога нет, це ілюзія. Це мір, який не соответствує, мір, який не соответствує реальності. Може, на якійсь би планеті це соответствувало, але на землі це ілюзія. Ми розуміємо, що на землі жити так, як будто Бога нет, і не считатися. Не считатися з ним – це превратний ум. Тому що коли ти думаєш, що Бога нет, вседозволеність. От якраз вседозволеність ми бачимо в нашому земному житті і наказуємо. То есть иллюзия заключается в тому, що Бога нет. На самом деле Бог есть. Його царство, воно царствує над земним царством. Управляє і поощряє або виносить приговор. То есть є таке мишлення про вседозволеність. Є таке мишлення про вседозволеність. Люди їм користуються, користуються. Це теж ілюзія. Ми живемо в такому мірі, де є правила і ніякої вседозволеності, таких понять вседозволеності. З часом людина розуміє, що їх немає, це ілюзія. Є правила. Ми живемо по правилам. А хто собі дозволяє вседозволеність, той, ми бачимо, нерідко і в містах лишення свободи знаходиться, і в життя таких людей, які живуть все, дозволі, все, все дозволяючи собі, приходять різні проблеми. Ісус що сказав? Широкі врата і пространен путь, ведущий в погибель. Широкі врата, пространен путь, но куди він веде? Погибель. Тобто ілюзія вседозволеності. Ніякої вседозволеності на цій планеті Земля не існує. Є определенні правила. Либо ти їм подчиняєшся, либо ти їм не подчиняєшся.
Є ще одна така земна ілюзія. Наказання за гріх не існує. Люди думають, що наказання за гріх не існує. Це ілюзія. Якраз про те, що я прочитав, е, про слова Ісуса Христа, коли ви услышите о войнах, бедах, землетрясениях, воєнних слухах, болезнях, різних цих негативних речах, Ісус ясно сказав, це все, що несе смерть. Они знают праведный суд Божий, что делающие такие дела достойны смерти. То есть ми стаємо розумнішими тоді, коли ми розуміємо, що возмездие за гріх – це наша реальність. Не тоді, коли ми в ілюзії і думаємо, що за гріх і взагалі, чи той гріх існує, чи не існує, чи є за нього відповідальність. Ми стаємо розумнішими тоді, коли ми розуміємо, що є Бог, що немає вседозволеності, є определенні правила. Ми розуміємо, що є наказання за гріх. От. І хочу вернутися до, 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 до того мишлення, яке я вже раніше говорив. Тобто люди хочуть збудувати собі комфортне життя, збудувати собі комфортне життя, но при цьому вони не, забот, не заботяться иметь Бога в разумі. Це теж ілюзія. Це теж ілюзія. Правильний, здоровий ум у тих людей, які розуміють, що ми маємо жити по волі Божій, считатися з Творцом. Тоді ми можемо розчитувати на повноцінне, комфортне життя. Тобто, для чого я це говорю? Я говорю, щоб ми вийшли із мишлення ілюзій і перейшли в реальність. Перейшли в реальність. І зрозуміли, і зрозуміли, що реальність наша заключається в тому, що і добро, і зло, воно присутствує. Воно було до нас, і воно є в наш період. Ще раз хочу нагадати, що є категорія людей, які біди для них вже приготовлені. Але Бог хоче вберегти від цього состояння. Бог, е, е, Бог заінтересований, щоб люди почули це слово, зрозуміли і хоче отмінити всяке возмездие за гріх. Бог не хоче, щоб якісь бідствия приходили в життя людей. Бог хоче зберегти. І моє це слово якраз направлено, щоб до деяких людей достукатися І коли вони почують, змінять своє життя, не прийдуть проблеми в їхнє життя. Не прийдуть проблеми в їхнє життя. Якби слово направлено не для себе. Для себе я розумію, як правильно жити. Просто Бог мені побудив, побудив, положив на серце, положив на серце деяким людям донести. Тим самим Господь їх любить і хоче уберегти від різних неприятностей. Що потрібно зробити? Дивіться, що потрібно зробити для того, щоб різні бедствия чи проблеми не прийшли в життя. И как они не заботились иметь Бога в разуме. Тобто, дуже багато людей, дуже багато людей не заботяться иметь Бога в разумі. Це є серйозна помилка. Що потрібно зробити? Потрібно зробити так, щоб ви із почали, почали иметь якби Бога в разумі. Потрібно зробити так, щоб Слово Боже стало для вас доступним. Доступним. Якщо ви чувствуєте, що Бог касається вашого життя, що для вас це Слово, значить вам треба стати людиною, яка буде вивчати Боже Слово і стане в цьому плані розуміти, яка воля Божя. Далі. Тут сказано так. Так что они исполнены всякой неправды, злобы, убийства, расприй, обмана, злонравия, злоречивы, клеветники, обидчики, самохвалы, изобретательны на зло. Е, що потрібно зробити? Що потрібно зробити для того, щоб зупинити різні е, неприятності, які можуть прийти в життя? Тобто треба почати жити таким життям, в яким ви будете розуміти волю Божу. Це по-перше. По-друге, по-друге, дуже важливо зупинити різні конфлікти. Тобто я отримав таке слово, що потрібно зупинити конфлікти, зупинити ссори, зупинити розділення, зупинити обіди, роз, зупинити гнів, зупинити ненависть, зупинити распри, зупинити злоречие. Це допоможе, це допоможе, це допоможе, якби закриє двері перед бедствиями. Якщо люди зрозуміють, що конфлікти, різна злоба, обіди – це відкрита дверь для пораження, то тоді буде легше з цим справитися. Тобто воля Божа заключається в тому, щоб ми зупинили обіди, гнів, ненависть, зупинили конфлікти, перестали жити в негативних емоціях. От. Следующая, следующая, якби, задача. Тут сказано, так что они исполнены э, обмана, обидчики, изобретательны на зло, вероломны. Тобто є категорія людей, які е, роблять зло. Роблять зло. Тобто користолюбиво использують окружаючих людей, угнітають їх і причиняють всяке зло для інших людей. Якщо це прекратити і покаятися, і справити свої путі, почати жити більш мирно, позитивно, прекратити зло, це теж допоможе ізбіжати різних бедствий. Ну і останній пункт, який є тут для, для, як би сказати, така умова, яка допоможе також зупинити різні бедствия, це тут сказано исполнены блуда. То есть блуд, прелюбодейство, измена. Це теж є таким гріхом, який несе проблеми. Якщо людина зрозуміє і це залишить, розкається, то Господь обіцяє своєї сторони не допустити тих тяжолих проблем, які можуть прийти в життя. тридцять другий стих, хочу вернутися до цього. Они знают праведный суд Божий, что делающие такие дела достойны смерти. Однако не только их делают, но и делающих одобряют. Тобто є люди, які знають праведний суд Божий. Є люди, категорія людей, які знають праведний суд Божий. А є люди, які не знають, що існує праведний суд Божий. Тобто для того, щоб ізбігнути різних нехороших ситуацій, ізбігнути горя і, і бедствий, якраз і направлене це слово. І той, хто зрозуміє це слово, прислухається, то есть той не упустить свій шанс і зможе ізбіжати різних бедствий.
Хто, звісно, упустить і не повірить, не прислухається, ну, життя буде йти так, як воно, так, як воно йде. Друга глава. Друга глава, Римлянам дев'ятий стих. Скорбь и теснота всякой душе человека, делающего злое. Тут, я думаю, зрозуміло, без, без всяких коментарів. Скорбь и теснота всякой душе человека, делающего злое. Напротив, слава и честь и мир всякому делающему доброе. Во-первых, иудею, потом и еллину. Ибо нет лицеприятия у Бога. Тем, которые постоянно в добром деле ищут славы, чести и бессмертия, Бог даст жизнь вечную. Тем, которые упорствуют и не, э, и не покоряются, гнев и праведный суд от Бога. Тобто ми бачимо така, така реальність. Кожен з нас може зробити висновки. Амінь.